Діабет поражає сосуди, забиває сустави, і зір похудшав. І, ну, я стала, як би сказати, не така подвижна, не такі сили, сонливість.
Полтавка Світлана Прилуцька лікується в ендокринологічному відділенні другої міської лікарні Полтави. Цукровий діабет другого типу у жінки виявили понад 20 років тому.
Зразу було сухість во рту, мочегонність дуже велика, ну, часто, часто я маю в виду. І слабость була. Оце так я говорила, пішла до лікаря, і мені сказали, що у мене діабет. Я ось запустила, після моєї хвороби ноги в мене поперев'язані, пішли рани, печуть, я ходити не можу.
У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом 14 листопада безплатно перевіряли рівень цукру у крові у 4 лікарнях Полтави. На тест витрачають трохи більше хвилини, каже медсестра.
Вставляємо індикатор в глюкометр і скарифікатором прокалуємо пальчики, власне, вимірюємо цукор. Норма 3,3-6, з глюкометром це до 6,5.
Як часто потрібно проводити? Якщо людина здорова, щорічно, один раз на рік, цукор крові із пальчика.
Полтавка Юлія Назаренко здає кров, щоб перевірити рівень цукру вперше. Показник вище норми.
Дізналася з інтернету на сайті самої клініки, а прийшла на акцію вперше. Були деякі симптоми. А які саме? Швидко втомлююсь, наприклад. Це перший з цих. Ну от, дізналася, що в мене не норма. Зараз підемо на консультацію до ендокринолога.
До симптомів цукрового діабету належить, зокрема, втрата ваги, повільне загоювання ран, часте сечовипускання, підвищення відчуття голоду і спраги, втома, а також погіршення зору, розповіла Ельвіра Кайдашева.
Є такі групи ризику, це вік старше 45 років, є надмірна вага, є неправильний спосіб життя, неправильно харчується, веде малорухомий спосіб життя, у нього багато стресів. Також є родичі, які хворіють на цукровий діабет, жінки, у яких під час вагітності підвищувався рівень цукру. Тобто таких факторів дуже багато.
Ольга Калініченко цукровий діабет лікує із червня цього року.
Дуже схудла із 74 кілограмів до 55. І Апетиту немає. І настрій дуже подавлений, і просто не знала, від чого це і чому. Тоді, коли поміряли сахар, він в мене був глікірований 6,4. Це вже був перший дзвіночок, що треба звертатися до лікаря.
Майже 5 місяців лікувалась пігулками, розповідає жінка, та результату не було.
Дали мені пораду перейти на інсулін. І я вже скільки, 4 дні на інсулін, це зовсім друга картина, зовсім. І апетит, і настрій, і самопочуття, все набагато краще.
Безплатно отримати інсулін пацієнт може в ендокринолога, каже Ельвіра Кайдашева.
Хворий сам собі робить таку ін'єкцію. Рука, живіт, нога, куди йому буде зручно.
Під кожну плечо.
Уколол, нажав і зробив ін'єкцію. Це пристрій, яким вводиться інсулін. Воно зветься шприц-ручка, яка заповнена інсуліном.
Як розповіла Ельвіра Кайдашева, нині у Полтавській громаді на цукровий діабет хворіють понад 10,5 тисяч людей. Щороку хворобу виявляють у понад тисячі пацієнтів. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.